Вітаю! Мене звати Олександр Студенцов. Я адвокат та керівник адвокатського бюро. Мій досвід роботи в галузі права складає понад 10 років. Я працював в органах нотаріату, в правоохоронних органах. Сьогодні я являюсь засновником адвокатського бюро, до складу якого входять найкращі юристи в своїх галузях права. Ключові галузі права, в яких я працюю, це кримінальне, цивільне та військове право. Моя діяльність охоплює захист прав та інтересів клієнтів в кримінальних провадженнях, супровід на етапах досудового розслідування і в суді. Ми здійснюємо контроль над тим, щоб закон завжди працював на вас. З нашим супровідом вашу позицію завжди будуть поважати. Я надаю правову допомогу військовослужбовцям з будь-яких питань. Якщо ти являєшся військовослужбовцем, ти можеш звернутися до мене з будь-якими питаннями, пов'язаними з проходженням військової служби. Також я захищаю права та позиції громадян, яких притягають до адміністративної відповідальності. Я вважаю, що закон є один для всіх і неважливо, на якому боці знаходиться клієнт. Його права та інтереси повинні відстоюватись належним чином з повагою та законністю. Якщо ти шукаєш надійний захист, звертайся, та ми допоможемо.